Ізраїль і ХАМАС уклали угоду про припинення вогню та звільнення заручників. Про значення угоди, передумови та наслідки ми поговорили із В'ячеславом Ліхачовим, сходознавцем, політологом та експертом Центру громадянських свобод. Розмову з ним вів Влад Бундаш. Отже, насамперед я хочу запитати, як ви особисто оцінюєте досягнення угоди між Ізраїлем і ХАМАСом, і чи справді можна оце вважати таким дипломатичним кроком і, можливо, навіть дипломатичною перемогою, чи, можливо, радше це тимчасове рішення для деескалації конфлікту?
Ця угода була дуже довго очікуваною в конфігурації, в якої, згідно з попередніми повідомленнями, вона була досягнута, вона була запропонована Сполученими Штатами ще навесні минулого року. І як угода, яка дозволяє з одного боку повернути заручників, що були захоплені ХАМАСом 7 жовтня 23-го року додому, а з іншого боку припинити бойові дії в секторі Гази, безумовно, це дипломатична перемога, передусім дипломатична перемога Сполучених Штатів, і дуже показово, що її було досягнуто напередодні інаугурації Трампа. І знов-таки, згідно з неофіційною інформацією, перехідна команда Трампа вже була не просто залучена до цих переговорів, а зіграла вирішальну роль в тому, щоб угоду було нарешті досягнуто. З точки зору Ізраїлю це не зовсім перемога, і в ізраїльському суспільстві, особливо на правому сегменті політичного спектра, є несприйняття цієї угоди. Сьогодні її має затвердити уряд Ізраїлю. Скоріше за все, там буде опозиція, принаймні, з боку двох політичних партій, Оцма Єгудит і Ціонут Датит, Бецалеля Смотрича та Ітамара Бен-Гвіра, але, скоріше за все, угоду буде затверджено. Для цього голосів вистачить. З ізраїльської точки зору, принаймні з точки зору критиків цієї угоди, вона перекреслює досягнення, що були зроблені на полі бою за останній рік, оскільки вона передбачає припинення, ну, не просто припинення бойових дій, а відведення ізраїльської армії з території сектору без досягнення однієї з найголовніших цілей цієї кампанії, тобто знищення ХАМАСу. По суті, це означає, що ХАМАС залишається в секторі, залишається єдиною де-факто владою, оскільки жодної іншої конфігурації цивільним керуванням сектору не було запропоновано і воно не є частиною цієї угоди. Тобто, з цієї точки зору, мета військової кампанії досягнута не була більше ніж за рік. Але з іншої точки зору, іншою головною метою було звільнення заручників, і як ми побачили за рік, більше ніж за рік, військовим способом звільнити заручників Ізраїль виявився не в змозі. Тому ця дипломатична угода, яка, як завжди в таких випадках, є компромісом, вона не дозволяє жодної з сторін досягти усіх цілей.
Але вона дозволяє з певними поступками задовольнити вимоги обох сторін, і тому вона як приклад дипломатичного компромісу може вважатися вдалою.
Ми до цього обов'язково ще повернемося, але перед цим маємо дзвінок від слухача. Пане В'ячеславе, залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Вам кажемо доброго ранку і, будь ласка, представтеся і коротке запитання ваше.
С террористами вести переговоры нельзя. Их надо убивать везде. Спасибо.
Дякуємо вам за такий коментар. Пане В'ячеславе, можливо, можете якось прокоментувати, зокрема, репліку нашого слухача.
Я перепрошую, я боюсь, що я не дуже добре чув.
Зокрема, він сказав, що вести переговори з терористами не можна, і їх просто, як ви вже зазначали, чого і хотів досягнути Ізраїль, треба просто знищити. Але ми бачимо, зокрема, зараз зовсім іншу ситуацію і ось такий дипломатичний крок.
Ну, напевно, була б ідеальна ситуація, якщо б ХАМАС як структура, яка де-факто керує сектором Газу, було, якщо не знищено, то усунуто від влади. Якщо б заручників було звільнено у військовий спосіб, безумовно, принаймні в Ізраїлі усі були б задоволені. Інша справа, що це б коштувало багато тисяч життів, і міжнародні позиції Ізраїлю за час проведення кампанії дуже похитнулися. Ізраїль зіткнувся з шаленим міжнародним спротивом, аж, як ми знаємо, до запиту на арешт військово-політичного керівництва держави Ізраїль з боку Міжнародного кримінального суду. Але на практиці виявилося, що досягти мети суто військовим способом неможливо, незважаючи на усі жертви, що ХАМАС має надто міцні коріння в палестинському суспільстві. Напередодні досягнення угоди було оприлюднено оцінку, яка значною мірою базується на повідомленнях безпосередньо ХАМАС, але так само враховує і розвіддані, що ХАМАС виявився здатний завербувати нових членів бойового крила угрупування протягом цієї кампанії кількості приблизно такої саме, яка була вбита, знищена Ізраїлем. Тобто ХАМАС виявився надто життєздатним для того, щоб його було легко усунути з політичного життя та з політичної мапи палестинського суспільства. Тому так, напевно, в Ізраїлі після жахів терористичної атаки 7 жовтня багато, більшість, напевно, в суспільстві вважала ідеальним вирішенням питання остаточного знищення ХАМАСу. ХАМАСу, безумовно, нанесено значної шкоди, але вирішити питання суто військовим шляхом виявилося просто неможливим.
Пане В'ячеславе, ось ви сказали, що ХАМАС має певну підтримку, і він такий живучий. А хто загалом зі світу надає їм підтримку? Чи звідки вони черпають оці сили і фінансові, і безпекові, і зброю?
Нещодавно основну підтримку ХАМАС мав з боку Ірану, і саме завдяки Ірану був озброєний, зокрема, ракетами та іншими більш-менш сучасними засобами ведення війни. І саме завдяки цьому він посилився і створював таку значну загрозу Ізраїлю. Іран протягом останнього року було значно послаблено. До того ж, і це, гадаю, вплинуло на рішення Хамасу піти на цю угоду. Хамас залишився практично наодинці з Ізраїлем. Якщо рік тому Ізраїлю загрожувала Хізбалла, яка мала набагато більший військовий потенціал, ніж Хамас, то тепер Хізбалла як військова загроза майже знищена або усунута, принаймні в короткотерміновій перспективі. Єдину підтримку, яку Хамас має на сьогодні, він має з Ємена, який є дуже далеким і скоріше може сприйматися як символічний такий фактор, що непокоїть ізраїльську систему безпеки, але не створює для неї загрози. І той факт, що Хамас залишився наодинці, підштовхнув його до дипломатичного шляху вирішення цього військового конфлікту. Але Хамас має значну підтримку з боку Туреччини, яка посилилася в останній рік. Туреччина намагається заповнити той вакуум, який створено було усуненням Ірану з багатьох країн регіону. Туреччина і особисто Реджеп Тайіп Ердоган підсилюють антиізраїльську риторику і виступають на міжнародній арені як захисники, ну, як вони вважають, палестинського суспільства, але вони ототожнюють інтереси палестинського суспільства з інтересом Хамасу. Катар, який виступав посередником на цих переговорах, він надає базу, притулок для політичного керівництва Хамасу. Там вони почувають себе більш-менш спокійно, і на території Катару Ізраїль не робить спроб усунення хамасівських функціонерів. Тому Хамас досі має певну політичну підтримку в світі, зокрема тому, що його ототожнюють з політичним представництвом палестинського народу. Хамас зробив значні зусилля для того, щоб монополізувати право, так би сказати, на спротив ізраїльської окупації, як вони це називають. Тому там є значна внутрішня конкуренція між Хамасом та Палестинською національною адміністрацією, що сидить в Рамалі. І завдяки цієї підтримки Хамас може претендувати на те, щоб залишити за собою місце у палестинської політики.
Цікаво. Я нагадаю, що ми говоримо із В'ячеславом Ліхачовим, він сходознавець, політолог, експерт Центру громадянських свобод.
Пане В'ячеславе, я хочу ще тут повернутися до питання впливу на Ізраїль. Ось ви зазначили, так, що загалом цю угоду можуть не дуже позитивно сприймати в Ізраїлі, зокрема, певна частина суспільства і певна частина їхнього політикуму, так? Але ось ви зазначили на початку нашої розмови, що щоб ця угода склалася так, щоб вона відбулася, що тут також був вплив Трампа. І тоді виникає цілком логічне запитання, а які важелі впливу Трамп зараз має на політикум і загалом на керівництво Ізраїлю, зокрема їхнього прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу, перепрошую.
Ну, звісно, зараз цей вплив скоріше є символічним, але, як ми побачили, він вже працює. Безумовно, від Трампа залежатиме подальша підтримка Ізраїлю та його військових спроможностей. Близько 60% боєприпасів, які використовував Ізраїль протягом кампанії в Газі, було американського походження. Америка надає значну матеріальну, технічну допомогу Ізраїлю, і Ізраїль зацікавлений в тому, щоб ця підтримка зберіглася. Це, безумовно, є значний важіль впливу. Але мені здається, що у Ізраїля на Трампа є більш далекі плани та сподівання. Протягом першої президентської каденції Трамп зробив багато дипломатичних кроків на підтримку Ізраїля. Це перенесення посольства Сполучених Штатів до Єрусалима, анексію східної частини якої міжнародна спільнота в цілому не визнає. Трамп визнав анексію Ізраїлем Голан, територія, яку було захоплено в 67-му році, і яка з точки зору більшості міжнародної спільноти належить Сирії. Зараз у Ізраїлю є сподівання, що республіканська адміністрація, на відміну від демократичної, не буде пов'язувати підтримку Ізраїлю та подальші дипломатичні кроки на посилення позиції Ізраїлю в регіоні з згодою Ізраїлю на створення палестинської держави, як це робили демократи. А підсилення ізраїльських позицій в регіоні передбачає передусім домовленості про визнання та унормування дипломатичних стосунків з арабськими країнами регіону і передусім з Саудівською Аравією. Завдяки Трампу минулого разу, коли він був президентом, було досягнуто так званих угод Авраама з кількома арабськими державами про визнання держави Ізраїль, але, безумовно, найбільший внесок тут був би, якщо були б унормовані стосунки з Саудівською Аравією. І це, в принципі, є можливим, це є стратегічною метою Трампа досягти угоди між Саудівською Аравією та Ізраїлем про унормування стосунків, про взаємне визнання. Це позитивно вплине на стабільність в регіоні, це зробить можливим створення інфраструктурних логістичних ланцюжків з Індії до Середземного моря та Європи, що вважається таким стратегічним кроком відповідь на інфраструктурні проекти Китаю «Єдиний шлях», який один пояс, один шлях, як воно там називається. І цю стратегічну перспективу в Ізраїлі дуже хотіли б досягти без тиску на Ізраїль для того, щоб він зробив якісь практичні кроки для створення палестинської держави, яку наразі в Ізраїлі після гірких уроків 7 жовтня суспільство в цілому і, зокрема, персонально прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу не готові зараз підтримати.
Цікаво, я ще тут хочу повернутися до суті цієї угоди. Ось якщо вірити ізраїльським ЗМІ, то вона складається з трьох етапів. Перший етап – це звільнення частини ізраїльських заручників, зокрема йдеться про 33 людей, це діти, жінки, старі люди і хворі. Якщо цей етап пройде, то друга фаза передбачає звільнення інших полонених чоловіків призовного віку. І ось третій етап передбачає повернення тіл заручників, а також створення плану будівництва та нової структури управління для Гази. Але ось ви, пане В'ячеславе, дуже влучно зазначили, що ХАМАС залишається в Газі, і це певним чином не влаштовує Ізраїль. Скажіть, до яких кроків вони можуть вдаватися, можливо, щоб якось витіснити ХАМАС із Гази? Чи загалом це реалістичний сценарій, зважаючи, що наступні 4 роки буде Трамп, і мені здається, що через його вплив він не дозволить якимось військовим шляхом знову витіснити з Гази ХАМАС?
Це питання, на яке наразі немає відповіді, і, власне, майбутнє Гази, майбутня структура керівництва сектором було таким каменем спотикання, через який угоду не було досягнуто протягом минулого року. Це питання, на яке немає відповіді ані в Єрусалимі, ані в Вашингтоні, ані в Дохі, яку планується залучити до відновлення сектору. Ізраїль пропонував різні моделі міжнародного контролю над сектором з залученням навіть військових контингентів арабських країн, але ніхто не поспішає влазити у ці осине гніздо, тому що це не принесе жодних дивідендів, але буде сприйматися в арабському світі як співучасть в ізраїльській окупації. І це така проблема, яка може поставити під сумнів реалізацію наступних етапів угоди. А найбільш логічним виглядає повернення до Гази Палестинської національної адміністрації.
Яку було усунуто від влади в секторі внаслідок збройного заколоту з боку ХАМАСу. Не треба про це забувати. В 2007 році була така невеличка громадянська війна в палестинському суспільстві, внаслідок якої ХАМАС захопив владу в Газі і став де-факто урядом. Палестинська національна адміністрація не в захваті від перспективи повернення в сектор Гази, так би мовити, на багнетах ізраїльської армії. Вона має це якось представити як перемогу палестинського національного руху за визволення та створення держави, але це буде важко зробити, якщо Ізраїль не дасть приводу Палестинській національній адміністрації сподіватися на створення держави в якомусь найближчому майбутньому. І це залежить значною мірою від домовленостей, які будуть досягнуті всередині палестинського суспільства, але ХАМАС має шалену підтримку в палестинському суспільстві, тому що військова операція 7 жовтня, як її розцінюють, значна кількість, якщо не більшість палестинців була вдалою, вона нанесла значний удар по сіоністському ворогові, як вважають на палестинській вулиці, і тому ХАМАС претендуватиме на збереження якоїсь частини впливу на палестинське суспільство та участь в подальшому політичному житті. В Палестині не проводилося виборів 2006 року. Легітимність Палестинської національної адміністрації є під сумнівом, піддається сумніву, а ХАМАС має набагато більшу підтримку на будь-яких гіпотетичних виборах, якщо вони будуть більш-менш демократичними.
Так. Це була розмова із В'ячеславом Ліхачовим, сходознавцем, політологом та експертом Центру громадянських свобод. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.